Час зимових свят минає, і господарі прибирають ялинки. Щоправда, цьогоріч новорічних дерев поблизу контейнерних майданчиків майже не видно. Припускаємо, що прилучани, так би мовити, перейшли на штучні ялинки або взагалі їх не встановлювали. Та до тих містян, котрі все ж таки прикрашали живу красуню та планує її віднести до контейнерного майданчика, звертається виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Послуга» Олег Матвієнко.
Прохання ці ялинки не закидати у контейнерні баки, а складувати їх біля контейнерних баків на контейнерних майданчиках. Цими ялинками комунальне підприємство «Послуга» проводить опалення адмінбудівлі і своєї території, так як у нас стоять твердопаливні котли, і ці ялинки використовуємо для опалення приміщень.
Олег Матвієнко також закликає прилучан не запаковувати ялинки у поліетилен.
Якщо ви викидаєте новорічну ялинку, то просто її викидайте, не замотуйте її всілякими там скотчами, целофанами, просто ставте їх на контейнерних майданчиках. Комунальне підприємство «Послуга» буде проводити прибирання і утилізацію цих новорічних ялинок.
Користуючись нагодою, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Послуга» попереджає прилучан про можливе погіршення погодних умов. За прогнозами синоптиків, 18 січня очікується дощ з мокрим снігом з наступним зниженням температури. Тому Олег Матвієнко висловлює прохання зменшити кількість транспортних засобів на дорогах.
Хочеться звернутися до власників автомобільного транспорту. Якщо буде така негода і в цьому не буде можливості, то як мінімізувати використання свого власного автотранспорту і по можливості не залишати його на узбіччях доріг, на місцях для паркування і на стоянках транспортних засобів.